Моніторячи сайт президента України, завжди задаюсь питанням, а чи читав гарант Конституції текст самої Конституції? Питання у чому? От, наприклад, сьогодні переглядав укази президента, і ось останній, наприклад, указ президента України номер вісімсот двадцять чотири дріб двадцять двадцять два від другого грудня дві тисячі двадцять другого року. Відкриваємо цей е, документ і читаємо про відзначення державними нагородами України за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету України, постановляю нагородити орденом за мужність третього ступеня Алсіна Ейдена Даніела Джона Марка, матроса, Густавсона Матіаса, матроса, Пінера Шона, старшого матроса, Пребера Векослава, старшого матроса, Саадуна Брахіма, матроса, Хардінга Джона, матроса, Хіла Ендрю Джеймса, солдата. Де ці хлопці воюють, чесно кажучи, сказати важко. От, але президент України В. Зеленський нагороджує їх орденом за мужність третього ступеня. З цього приводу варто було б все ж таки гаранту Конституції поглянути в текст самої Конституції, а саме частину другу статті дев'яносто другої, де виключно законами України встановлюється. Ось читаємо пункт п'ятий. Пункт п'ятий. Державні нагороди. Пункт шостий. Військові звання, дипломатичні ранги та інші спеціальні звання. Від своєї громадської організації «Багнет Нації» ми звертались до Верховної Ради України з приводу виконання пункту п'ятого і шостого частини другої статті дев'яносто другої Конституції України, на що отримали відповідь про те, що Верховна Рада не приймала відповідних законів. Тобто, ну, фактично, президент України роздає буси, от, які нічим на законодавчому рівні не підкріплені.
Крім того, це ми переглянули даний указ. Серед свіжо прийнятих указів про відзначення державними нагородами, про нагороди орденом Данила Галицького. Цікаво було б, звісно, почитати закон, побачити ескізи цих орденів, от, мати на руках відповідні дані про голосування, фотокопії з оригіналів даного закону, от, але цього всього немає. Знов таки от, про, про відзначення. І ось, наприклад, є е, указ президента України вісімсот шістнадцять дріб двадцять двадцять два від першого грудня дві тисячі двадцять другого року про присвоєння спеціального звання. Відкриваємо цей указ і бачимо, що присвоєне, присвоєне звання Корецькому Юрію Олександровичу, начальнику Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Рівненській області. От, швидше всього, це достойна людина, і вона заслужила на це спеціальне звання, але ця людина повинна розуміти, що це звання не закріплено на законодавчому рівні з усіма витікаючими з цього наслідками. Так що отакі справи, друзі. Читайте Конституцію, будьте освіченими. Конституція – це наша зброя. А далі буде. На все добре, хай щастить.